Ех, мля. Зараз б звалити. Та хрін там не звалити, то решти здати. Паскудство. Що ж тут так стрьомно, сука? І ще. Щось то як витріщається в спину, падло якесь. Ух, бля.
Е, Альона! Що там за чортило лазить? Не видно. Ну що, піду подивлюсь на.
Що, мля, бугор собі думає взагалі? Поставили тут, мля.
Походу діло. Ну воно й понятно, бля.
Ну, мало так, брателло. І що тепер? Обидва у відключці.
Ні, ну ти сам, бляха, спробуй. Реально ж напряг.
Та я ж одразу казав кінчати їх і не паритись. Один хрін не скажеш.
Ти б повисив на стовпі їхньому, коли вовки ноги віджирають. Мабуть, інакше б заговорив.
Щось у тебе обидві ноги на місці. Може, вони тобі щось інше від'їли, а? Ха-ха-ха-ха-ха!
Не мені, а пацанам нашим. Зараз відпочину і продовжу з цими удзьобками. Скільки там у нього пальців лишилося?
Не до... Вгору дивіться, пацани, он де він!
Братва, тут цей чушкан!
Он та хата, там ця сусня.
Прикрийте, братва, маслята скінчилися! Ну, чушкан, готуй тузенне! Зараз я тобі, падло, очко на морду натягну! Пацани нашого
Пацана завали!
Дивіться, пацани, он де він!
опущені!
Ну, падло, тримай!
Тобі, сука, довго на!
Пацани у...
Маслята, йо, прикрийте!
Наших козли валять!
Он він, козляра! В хату лізе! На горі він був, півняра. Що там стріматися? Лошара один стидобний. Зараз я його, суку, звідти витягну і придушу на! Ах ти ж падло, звалив на! Нічого, мля, впіймаємо! Гей, пацани, прошманайте тут все в темпі, півняра цей десь тут никається.
На...
Нас!
Пацани!
Пацани нашого грохнули, козли опущені! Пацани, бачу суку, до хати лізе!
Лови масли, кайф пробив. На, сука, тримай!
Маслята, йок, прикрийте!
Наших козли валять!
Братки, наших валять! Ну, сука, капздець тобі на! Он де ця сука, на горі!
Хату бачиш? Там він був у дзьобу. Ось ця сука! Братка завалили, чушкани драні!
Братва, валимо
Я цю суку притисна!
Братва!
Палимо на... Пацани, наших валять!
На, сука, тримай! Лови маслину, чушкан пробитий! Пришили жигана, падли!
Пацанчика завалили вовки стидобні!
Брат, наших валять! Парканом, сучара!
На...
Пришили жигана, падли!
Пацани, прикрийте! Маслят нема! На сходах, сучара! Тобі, сука!
На, падло, мля!
Пацанчики, біля хати він!
Ну, падло, тримай!
Пацани, наших валять! Ось тобі, на, сучара!
Он де, коло діжки, мля! Лови! На!
На, сука, на!
Молися, сучара драна!
За колодами ця на тобі, падло дране!
Сука, на!
Все, що...
Допоможіть! Допоможіть! Хто-небудь! Агов! Хлопці! Допоможіть!
А, рятуйте! Отже, ти не з ними. Ясно. Дякую, що врятував нас, чужинцю. Спасибі, чужинцю. Ех, як же воно так сталося? Вибач. Ти вже на останньому іспиті, і ти здаси його на відмінно. Це точно. Як побачиш учителя, скажи, скажи, що ми... ми все переживемо. Як він учив. Все ж таки... Може, можна було якось інакше.
Що, вирішив перепочити перед ривком? Це правильно. А я замислилася тут. Відтоді, як господар по сусідству тинятись почав, наші зрідка тут ходять, хоча й не забувають, звичайно. Адже учитель виростив усіх, в лісі жити навчив. Без нього нас давно б уже... От дівчата, вважай, щодня бігали, а та й хлопці прибираються досі. Навіть Ромка навідується. А це через нього учитель тоді пішов. Ми всім загоном у похід річкою пішли. У таборі лише чергові залишилися. Повернулися, а там бандити побували. Як згадаю, горло стискає, навіть розповісти не можу. Отже, ми з молодшою групою як виплакалися. Дивимося, учитель могили копає, а Ромич зі старшими хлопцями і зник. Ну, ми вчителю допомогли. Закопали наших. Як вже стемніло, приходять і сідають біля багаття. Ромич у крові весь, самі очі та зуби видно. Довго мовчки сиділи, потім почали розповідати. Пішли по сліду, не збилися жодного разу. Бандити ховатися й не думали. Зачекали, поки ті нап'ються, із луків їх. А під ранків Ромич ножем, як оленів.
Учитель слухав, слухав. Я дивлюся, у нього підборіддя тремтить, як зараз пам'ятаю. Так і не сказав нічого. Та вони й самі все зрозуміли. А вранці пішов. Сюди, до церкви. Спочатку взагалі ні з ким не розмовляв, але ми з дівчатами його все одно навідували. То малини принесемо, то поради якоїсь спитати. Потроху відійшов, але ніби іншою людиною став. Мовчазний такий. І старших так на поріги не пустив, хоча на листи відповідав. Нам, хто до нього приходив, все казав, що треба бути сумлінням інших, якщо ті не мають власного, не давати їм зовсім озвіріти. Але ж як ти не даси? Вони ж не вгамовуються. Назвалися піратами, влаштували собі окремий штаб на затопленому тартаку в болоті, а потім і бандитів на стовпах вішати почали, як на щоглах. А якось схопили десяток живцем і всім хлопцям випробування вигадали – вбивати цих. З наших ніхто не схотів, а вони їх боягузами обізвали. І з собою на розвідку перестали брати. Так у цілому піонери і з'явилися. Це зараз якось заспокоїлися всі. Радяться хоч, обговорюють щось. А тоді від імені учителя тільки ми з Людою, виходить, на нараді виступити й могли. Врешті-решт Люда з кількома хлопцями зібралися і пішли. Цікаво, як вони там. Знайшли краще життя. Я досі радіо слухаю, сподіваюся, що вийдуть на зв'язок. І учитель сподівався. Але надовго його не вистачило. Пішли вони в липні, а у вересні він застрелився. Тільки тоді до Ромки дійшло, схоже. Заспокоївся трохи. Частина старших до піонерів перейшла. Адже головне всім триматися разом. От. Ну, а мене тепер на нарадах слухають. Адже я коли що і по шиї можу. І не тому, що дівчат бити не можна. В чесному бою неважливо. Лише в чесному бою я одному Ромичу і програла. І то він тиждень запухлим оком ходив. <laughs> Тож і він мене поважає.
Я найбільше з адміралом лаялася. Він у піратів головний після Ромича був. І з тартаку йти ні за що не хотів. Мовляв, якщо піти, тварюки всю долину зжируть. Але радіація весь час росла. Ромич сам дозиметром перевіряв. Тож на черговій нараді Ромич з нашими вожатими адмірала розгромили. І довелося піратам новий форт біля берега будувати. Там поки що жити можна. Ну, а адмірал не стерпів і зі своїми найбільш відмороженими посіпаками на тартаку лишився. Так вони там і загинули. З радіацією не жартують. Недарма вчитель попереджав. І от тепер без адмірала на нараді проти мене і рипнутися виходить нема кому. Тож я їх сьогодні заспокою, не хвилюйся. Зараз лише думки докупи зберу, не люблю балаканину. А ти, якщо хочеш, щоденник учителя послухай, він записував потроху. Як знав. Так. Сто разів вже, напевно, слухала, і все одно. Підвели ми його. Підвели.
Радіо мовчить. Моя остання надія дати їм позитивну мету, вивести з цього лісового глухого кута, виявилася міражем. Де ж я помилився? Як чудові діти, що прагнули справедливості, талановиті, ініціативні, сміливі, чесні, дружні, перетворилися на чудовиськ. Звісно, я не Макаренко, але я зробив все, що від мене залежало, ба навіть більше. Вклав у них всю свою душу, все життя. І чого ж я домігся? Створив спільноту мізантропів, що поважають лише силу і жорстокістю не поступаються затятим бандитам. Так, деякі з них залишилися такими, як були, не піддалися цій мерзоті і врешті-решт пішли. Я віддав їм усі запаси пального, але як же їх мало. Більшість змінилися. Невже у світі, який перетворив навіть безпечних тварин на породження нічних кошмарів, у людства немає майбутнього? На що ж нам залишається сподіватися? Чи варто взагалі мучитися далі?
Ну, гаразд. На цьому засіданні наради я їм нагадаю, що учитель наприкінці думав. Нехай, я їм покажу.
Учитель хіба для того нас рятував, щоб ми на першого ліпшого нападали? Захищатися одна річ, але нападати нікуди не подінуться. Заспокояться. Пірати. Хлопчаки, що з них взяти? Ой.